Всім привіт! Всіх вітає Хмельниччина і дощова погода. Напевно, зараз в найбільшій частині України саме така погода. Хмарно, дощ, невеличкий вітер. Хоча і тут є плюси, тому що звичайні речі, навіть звичайна капуста, може виглядати досить гарно. Вам так не здається? І зараз в нас ось така погода. Буває, блисне сонечко, але більше часу ось так. І не знаю, чи хтось помічав, але рослина під час дощу і після доща виглядає зовсім по-іншому. Ніби листя листям, квіти квітками, але рослинка ніби вмивається, ніби напивається. Хоча зачасту листя дуже тяжко, воно виглядає ніби і заплаканим, а з другої сторони квіти ніби посміхаються від того, що вони вмилися водою природи. Я, до речі, не представилась, бо, можливо, хтось дивиться вперше. Мене звати Світлана і зі мною в кадрі моя донечка Аліса. Враховуючи, що така погода, то вирішила я прибратися в дитячій кімнаті, бо коли тепло, сонячно, більше проводимо часу на вулиці і руки просто зачасту не доходять. Ви здивуєтесь, скажете, для чого я це роблю, але вирішила я помити вікно. У нас укіс вікна досить широкий, стіна в нас більше метра шириною, тому вікно знаходиться досить глибоко і зачасту дощ не попадає на саме скло. Вікно мені тут мити досить незручно, як з вулиці, бо воно відносно високо, так і з кімнати, тому що стоїть стіл, ліжко, великий вазон, книжки, і мити його часто також не виходить. Тому руки в мене дійшли до нього, вирішила я його промити, протерти, бо і павучок сидів. Аліска все мені говорила, не трогай його, це мій друг. Але терпіння моє закінчилось.
Також ми і книжки поперекладали, передивилися, деякі відремонтували. І дуже я люблю, коли книжки зложені всі рівно, які до читання, які до навчання, бо так дуже зручно шукати, де яка книжка. І вертаємо все назад, єдине поставлю інший вазон. Один куточок готовий, приступаю до іншого. Сюди я запланувала поставити фікус Бенджаміна, тому трошки прибираю, забираю великий такий набір для малювання. В цей набір входять фломастери, олівці і фарби, і підставка така для мольберт, щоб було зручно малювати. Набір рекомендую, вони є для хлопчиків і для дівчаток. Єдине, фарби зовсім ніякі. Олівці і фломастери класні. Ціна також була адекватна, ми купляли його рік тому за двісті п'ятдесят гривень. Тому, хто побачить, за нормальною ціною можете купляти своїм діткам на подарунок, на Новий рік. Бо є такий набір для хлопчиків блакитного, мені здається, кольору, і для дівчаток. Алісії мій, моїй він вже просто набрид, тому я його прибираю і достанем десь через місяць-другий, коли дівчинка знов захоче малювати. Листочки фікусу я просто протираю. Можна зробити, звичайно, і душ, але буде крапати водичка, тому це незручно. І ось куточок наступний готовий, і приступаємо далі. Далі ми залізли до речей. Доця моя це дуже полюбляє. Оскільки стало прохолодно, то вирішила я вже футболочки покласти на задній план, а достати ближче теплі кофтинки. Поступово-поступово та й розібрали ми все ліжко, оскільки там дві шухляди, і до другої шухляди доступу зовсім немає, бо стоїть стіл.
Які тут смачні? Ой, просто тут треба полювати.
Туди я складаю речі на виріст, або от в даному випадку були зимові теплі речі, які зараз ми будемо доставати, а складати туди літній одяг.
Тут що таке булькане? Булькане?
Таким чином все прибереться, все повимивається, як підлога, так і ліжко, і наведеться порядок в шухлядах.
Зівка! Мам, тобі це потрібна ще коточка?
Це твоя кофточка.
Вона з зівкою.
Я все забрала, і Аліска просто, я навіть м'яко не можу виразитися. Побачила, скільки тут пилюки та грязюки.
Доставай все, доставай, будемо прибирати. Зараз включимо пилисмок і поприбираємо цю всю пилюку.
О, мою... Юб.
Бо в нас і коти полюбляють сюди залізти. Це просто жахливо.
О, моя ласка.
Люди, хто не має котів, не заводьте, бо від них стільки пилюки, стільки бруду, що це просто. Коли таке котенятко муркочить в прохолодний період часу, це класно. Але коли треба прибирати, то прибирається в два рази більше, ніж без котів, коли ви.
О, і це мені треба.
Донечка моя модниця, тому під час ось такого перекладання речей часто ми щось приміряємо, знаходимо нове, до чого вже підросла.
А, це все вся капці.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh.
І великий плюс як шпалер, так і фарби, яку можна мити. Бо і маленькі дітки, і коти дуже все бруднять. Коти залишають сліди під підвіконням, Аліска біля ліжка, як в столовій. Тому за допомогою миючих засобів все легко вимивається і вичищається. Ну і далі все складаємо назад. Єдине, що дальню шухляду я не доставала, просто не було можливості. Стільки в нас лежало речей на підлозі, що не змогла я відсунути стіл, просто щоб витягнути ту дальню шухляду і під нею все поприбирати. Це вже буде якесь наступне прибирання. Поставила я коробки з-під взуття у вигляді перегородок між штанцями та кофтинками і складаю всі речі ось таким рулетиком. Це є дуже зручно, бачимо, де що лежить. І нарешті складаю назад ліжко, ставлю каркас, який складається з двох частин, бо це ліжко як для немовлятки, так і для маленької дитини, і для підлітка. Це комплект три в одному, я вже про нього розповідала. Дуже зручний на довгий період часу. Туди, поки кладу подушку, Аліса буває вкладає ляльок разом з собою спати, тому немає потреби докупляти великий матрас. Вона також чомусь не полюбляє ковдри, причому зовсім.
Тільки якщо замерзне, але в результаті ми вдягаємо теплу піжаму і спить вона без ковдри. І наостанок прибираю пилосмоком і з донечкою ще беремося за дитячий куточок. Бо в ньому також треба трошки поприбирати. Аліска мені вже тут допомагає. Я її потрошки привчаю до цього, пропоную їй зіграти в прибирання. Вона дуже часто просить мене гратися з ляльками, але я її спочатку змушую прибрати, щоб все було чистеньке, гарненьке, а потім беремося вже і гратися. Але поки доходить іг-, діло до ігор, то <laughs> Аліска вже награлася в прибирання і більше нічого не хоче від мене. Тому ось так ми бавимось майже кожен день, як не в будинку, то на вулиці. Бо прибирати треба і на вулиці, і тут. Тому якось привчаю потрохи донечку до порядку, хоча це досить таки тяжко. Сподіваюся, що трохи вас я змотивувала на прибирання. Напишіть в коментарях, бо з Аліскою це дійсно трохи тяжко робити, не знаю, чи в мене вийшло, чи ні. В іграшковій зоні дуже багато різних мілких деталей, бо це кухня, в неї там і бусинки, і пластилін. І заставила я донечку мити посуд, бо вона дуже часто побавиться, пограється з пластиліном, посуд весь лежить, кисне.
Гарно, Аліса, гарно, бо впаде.
І на тому все. І Аліса більше не хоче. Також познаходили нові іграшки, давним-давно забуті. І часто, коли іграшки забуті, потім з ними дуже весело гратися. Тому треба завжди частину іграшок ховати, а частину доставати. Тоді діткам не буде сумно з ними проводити час. Ну і ось прибирання завершене. Ось так виглядає тепер дитяча кімната. Трошки довели красу в дитячій зоні, помили посуд, все лежить, сохне. Тут дитяча така кухня, столова. Тут в неї лежить для морозива і для макарон спеціальні іграшкові набори. Пластиліном ми граємось дуже багато. Ну, ось так виглядає тепер кімнатка. Зараз дві годинки, донечка піде обідати і недовго спати. Але такий порядок також ненадовго.
Бо полюбляємо часто гратися.
Не нахиляйся сильно високо.
І в кожному відео тепер я буду виставляти якісь наші забавки саме вдома, тому що стає прохолодно і дитину треба розважати.
Ще малюй. Ще малюй. Пальчиками тримай.
В садочок ми не ходимо, садочок у нас закритий, школа також, тому навчаємось ми вдома.
Пальчиками гарно. Так, пальчиками, не кулачком, а пальчиками.
Як і цифрам, так само і вчимо букви, готуємо руку до письма.
Нижче, ти ж тримаєш уже. Ось так, пальчик.
Ні, мені так не удобно.
Тому в кожному відео тепер я буду щось новеньке викладати, як ми проводимо час з Аліскою саме вдома, в холодний період часу.
Ну, навчитися ти хочеш? А ні, ти хочеш писати листа Святому Миколаю? То вчися, Святий Миколай не буде приймати лист від дівчинки, яка не вміє писати, правда?
Наші різні забавки, наші ігри, наше навчання. Хоча я не вчитель, але мені здається, кожна мама вчить свою дитину будь-чому, від А до Я, напевно.
Дивися, мама тримає, бачиш, двома пальчиками тримай. Візьми двома пальчиками просто. І все. Ось, ось так.
Як тримати ложку, як тримати олівець, малювати цифри, читання.
Так, ще не вистачило.
Тому пропоную приєднуватись, пропоную розповідати якісь свої цікаві історії з діточками, бо це і тяжко, і цікаво, і весело, і досить, мені здається, запам'ятовуються на віка.
Гарно, не спіши, старайся. Старайся. Ти бачила, як люди стараються, коли робить тортик? Так само треба старатися і гарно малювати. Тоді він буде дуже-дуже гарний. Все, диви, як гарно, правда?
Ну, а сьогодні я готую морського окуня. Він є дуже смачний, дуже корисний, риба взагалі дуже корисна, як для чоловіків, так і для жінок, так і для дітей. Чесно, готую я рибу рідко, бо це на сьогодні делікатес. Окунь сьогодні в нас коштує вже двісті гривень за кілограм, хоча нещодавно він був сто сорок. Ось така різниця буквально за місяць.
Юська.
Обрізаю всі плавники, бо це дуже небезпечно, вони дуже гострі і, не дай Боже, поколотися, це дуже боляче. Рибу очистила, промила, висушила і нарізаю десь по півтора сантиметри такими шматочками. Окунь порівняно з хеком дуже чудовий, він не розповзається, бо хек в нас на ринку дуже водянистий. Посипаю сіль, перець, роблю невеличкий масаж і залишаю буквально на десять-п'ятнадцять хвилин. А спробували ми окуня, і він дуже смачний, хоча, звичайно, ціна кусається. Щодо паніровки використовую борошно, далі яйце і кунжут. Кунжут також дуже корисний, і в паніровці він такий стає такою хрусткою скоринкою. Обсмажую без кришки, буквально, не знаю, по чотири хвилинки, можливо, з кожної сторони. І дуже класно все просмажується, виглядає також гарно. Страва корисна, рекомендую всім і всім смачного.
І будемо ми приступати до садівництва. Люблю я осінь за те, що можна пересадити те, що вже давно хочеться. Бо влітку я все одно пересаджую, а осінь – це вже саме та пора, коли можна. Коли рослинкам це не нашкодить, а квітник придасть свої нові форми, нову красу і заграє новими барвами. Я пересаджую, донечка підливає. Знову в нас дует. Вчу я тут Аліску трошки садівництва, трошки краси. Вона дуже полюбляє квіти, особливо рожеві, це її самий улюблений колір будь-чого. Як машинки, так і квітів, так і песика, все має бути рожевим.
Дай от сюди, Аліс, от сюди, вставай на корінчик.
З батьківської дачі прилетіла до мене, тут приїхала шавлія, тому ми її будемо висаджувати, вона світло-фіолетового забарвлення.
Підливай. Щоб не були мокрі. Ось цей корінчик. Угу.
Гарно буде виглядати поряд з білими трояндами. І буду захищати свої рослини ось такими шарами. Це шари кільця з-під дерев'яної бочки. Вони в мене виступають як декором саду, так і захистом рослин, як від собаки, так і від чоловіка. Спитаєте, чому від чоловіка? Вони виступають саме захистом при косінні трави. Бо дуже часто, якщо я не встигну рослинку десь зберегти, показати, що там в мене щось росте, то прощавай. Альма не може перелізти, бо вона досить велика собака, тому спробую я з допомогою таких, такого декору одночасно якось зберегти нові наші насадження. Ці кільця ніяк не тримаються, вони просто завдяки своєї напруги, вони так дуже, досить тісно тримаються один біля одного, не треба більше нічим їх фіксувати. Все тримається докупи. І прийшла мені ще одна ідея використання цих шарів для тримання форми куща. Бо часто як півонії, так і хризантема в мене зараз просто розпалася. Пагони довгі, сильний вітер, дощ, і вони розпадаються, просто лежать на землі. А за допомогою таких шарів пагони би стояли, кожен знайшов би собі місце, і кущик все одно би тримався форми. Тому, напевно, я спробую на наступний рік, якщо я таку ідею свою не забуду, то покажу вам, що з цього вийшло. Оскільки зараз осінь, то дивимось, які основні акценти. Це модрина на передньому плані, на задньому плані туї. У мене одна туйка ось тут пропала.
Для неї там все ще є місце, тому я планую посадити її. Далі йде будлея. Ось ця модрина, хто не знає. Будлея. Далі на передній план буде виходити, не пам'ятаю, як вони називаються. Вилітає, вилітає в мене з голови. Також фіолетовим гарно цвітуть квіточки, більш світліші, ніж будлея. Тут буде влітку шалфей рости, шавлії. Тут оця от хризантема яскраво рожева, причому яскраво рожева, троянди рожеві. Тут ґрунтопокривні троянди біленькі, ось вона розпускається якраз, буде видно. І бересклет, який росте кущиком шароподібним. І тут ще ґрунтопокривна, точніше бордюрна троянда. Ми пересадили. І ось ці біленькі, вони потрошки також розпускаються. Їх тут дві. Вони будуть покривати цю зону повністю і там зону повністю біленькі троянди. Ось так. На цьому етапі, мені здається, цей куточок в мене буде завершений, бо я з ним граюся дуже довго, протягом п'яти-шести років. І мені здається, що все. Але коли так здається, на наступний рік знову знаходиш доця щось цікаве. Аліска, з нею робити відео дуже тяжко. Почала. Але коли думаю, що куточок завершений, то все одно на наступний рік щось придумаєш, щось знаходиш нове. Ну, доця, ну чого ти так кричиш? От моя слухняна доця, яка не дає навіть слова сказати. Тому буду я на цьому завершувати, дощик крапає, хоча наші рослини квітнуть і нагадують, що ще зовсім тепло. Всім дякуємо за перегляд, хто додивився до кінця. Всім я бажаю мотивації, натхнення і до скорої зустрічі в новому відео. Всім пока-пока!